Цього року 30 років виповнюється нашому українському національному науково-дослідному антарктичному центру, який є оператором наукових досліджень в Антарктиді, і саме українських наукових досліджень. І ми знаємо, що на далекому континенті знаходиться наша єдина українська антарктична станція «Академік Вернадський», де мені пощастило працювати тричі, дві повних експедиції у складі 18-ї експедиції української і 20-ї, і трішечки 23-ї. Мене як біолога цікавило все. І це краєвиди, ландшафти антарктичного узбережжя. Треба сказати, що це куточок цього материка, де є такі, ну, умови, вони подібні до оазисів, тому й кажуть антарктичні оазиси. Це узбережжя, і там зосереджене життя. Там є і тюлені, там є і пінгвіни, там і кити. Україна вже входить у співдружність антарктичних країн, які досліджують цей далекий континент. О, це дуже важливо. І досить на високому рівні колеги з інших країн оцінюють нашу роботу доволі високо. Наш національний науково-дослідний антарктичний центр, він тривалий час мав і триває робота, співдружня робота з Космічним агентством України. Ось. Ну, а відповідно, космічне агентство, космос, музей – це все взаємопов'язано. Ну і Житомирщина в тому числі.